Здавалося б, весна вже повинна розпочатися повноцінно, однак квітень 2025 року вирішив здивувати нас. Середня температура місяця, за попередніми прогнозами, буде досить помірною, але сильна хмарність та періодичні дощі нагадуватимуть, що природа ще не готова повністю розпрощатися з зимовими настроями. Попри відсутність сильних морозів, нічні температури часто будуть близькі до нуля, тож варто бути готовими до нічного холоду. 1 квітня ми зустрінемо похмуру погоду. Небо буде затягнуте сірими хмарами, і лише іноді сонце зможе пробитися крізь них. Середня температура вдень коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, що не надто тепло, але й не морозно. Вночі буде близько плюс 3 градусів, тож нічна температура буде досить близько до часткового промерзання ґрунту. 2 квітня небо залишиться сірим і хмарним, але цього дня почнуться невеликі дощі. Вдень температура буде близько плюс 9 градусів, а вночі показники термометрів коливатимуться від 0 до плюс 2 градусів. 3 квітня дощі мають зупинитися, але небо залишиться хмарним. Денна температура підвищиться приблизно на 1 градус до плюс 10 градусів, а нічна залишиться в межах від 0 до плюс 2 градусів. 4 квітня стане першим сонячним днем місяця. Сонячні промені поступово звільнять небо від хмар, і середня денна температура досягне плюс 11 градусів. Вночі температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів. 5 та 6 квітня знову буде похмуро. Хмари повернуться, але дощів не буде. Вдень температура буде від плюс 11 до плюс 13 градусів, а вночі – від плюс 2 до плюс 4 градусів. 7 квітня знову буде сонячна погода. Середня температура вдень буде плюс 13 градусів, а вночі – плюс 6 градусів. 8 квітня показники термометрів залишаться на тому ж рівні, але вже 9 квітня погода стане прохолоднішою на пару градусів. Хмарність залишиться, але опадів не очікується. 10 квітня середня денна температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, а нічна – від плюс 3 до плюс 5 градусів. Є невелика ймовірність дощу. З 11 по 13 квітня погода буде стабільно хмарною, без істотних опадів. Вдень температура буде близько плюс 13 градусів, а вночі – від плюс 4 до плюс 6 градусів. 14 квітня знову з'явиться сонце, яке почне зігрівати своїм промінням. Температурний режим залишиться на тому ж рівні. З 15 по 21 квітня погода, на жаль, знову буде хмарною. Опадів не очікується, але й сонячного проміння буде мало. Денна температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 15 градусів, а нічна – від плюс 5 до плюс 7 градусів. 22 квітня очікуються дощі.
Температура вдень буде плюс 14 градусів, а вночі – плюс 6 градусів. 23 квітня стане трохи тепліше, але небо залишиться хмарним. Температура підвищиться на пару градусів. 24 квітня очікується перше помітне потепління. Середня температура вдень становитиме плюс 18 градусів, а вночі буде близько плюс 7 градусів. 25 квітня знову буде хмарно, але без опадів. Вдень температура буде від плюс 17 до плюс 19 градусів, а вночі – від плюс 6 до плюс 8 градусів. 26 квітня температурний режим не зміниться, в деяких областях буде сонячно, тоді як в інших можливі невеликі дощі. З 27 квітня до кінця місяця погода буде переважно хмарною, але сонце буде часом виходити з-за хмар. Дощів і снігу не очікується. Денна температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 23 градусів, а нічна – від плюс 8 до плюс 11 градусів. Отже, квітень цього року виявиться досить помірним, але дуже хмарним. Сильних морозів і снігу чекати не варто, проте весняне тепло буде часто ховатися за хмарами. Будьте обережні та готові до змін у погоді, адже весна завжди може принести несподіванки. Бережіть себе. До нових зустрічей! Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.